Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про результати саміту БРІКС, який відбувся у Росії. Наш сьогоднішній гість у студії – відомий український дипломат, екс-очільник МЗС України Володимир Огризко. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Для Росії цілі цього саміту були відомі заздалегідь, тобто, з одного боку, показати, що вона не перебуває в ізоляції, тому що, ось бачите, приїхали представники багатьох країн, всі тиснуть руки Путіну, з ним фотографуються. З іншого боку, Кремль хотів продемонструвати, що ось бачите, у нас є коло друзів, з якими ми готові кинути виклик Заходу. Це з одного боку. А з іншого, на думку багатьох експертів на Заході, все-таки певною мірою вдалося це реалізувати Москві, але ж сам саміт, його результати, ну, вони для Путіна якби виявилися певною мірою пустими, тому що окрім якихось заяв і декларацій, всі російські хотілки, які Кремль до цього пропонував, вони не знайшли підтримки у провідних країн організації. На ваш погляд, все-таки це вдалий саміт для Москви чи певною мірою ні?
Ну, давайте, пане Романе, по черзі, як кажуть. Перше, чому зібралися в Росії? Тому що Росія цього року головує в цьому БРІКСі. Тобто це не те, що раптом всі подумали, боже, яка чудова Росія, давайте туди поїдемо, давайте обнімемося з Путіним. Це просто формальність, яка зараз припала на російське головування. Зібралося там справді десь понад 30 керівників держав і урядів, що російська пропаганда підносить як шалений успіх. Ну, зібралися, пообнімалися дехто з ким, зганьбилися, я в цьому абсолютно переконаний, деякі псевдолідери, такі як генсек ООН і так далі. Ну, але це вже наступне. Але давайте поговоримо не про цей зовнішній ефект, а про результат. Результатом будь-якої конференції такого рівня має бути, ну от, підсумовуючий підсумковий якийсь акт. Ну, тобто декларація, заява, якийсь там підсумковий документ і так далі, і так далі. Ну от я вчора почав, я вам скажу чесно, читати цей 43-сторінковий документ, і десь після сторінки третьої мені так щось спати захотілося. Ну, скажу вам чесно, ну тому що це просто загальники, це просто загальні фрази, які нікого ні до чого не зобов'язують. Це просто такі собі, знаєте, думки вголос. А от давайте зробимо, шановні, оце. Ой, як добре. А от ви знаєте, давайте зробимо ще й оце. Ну, добре. Тобто, розумієте, ну це просто заклики про світле майбутнє. Мені щось, я коли читав, мені щось як документи пленумів чи з'їздів КПРС згадалося. Оце побудуємо світле майбутнє, невідомо як і невідомо коли, але ж ідея прекрасна. От у мене, чесно кажучи, така оцінка. Ну і плюс вже зараз це все всі обговорили, що намагання Росії записати в цей документ якісь положення, які, ну так би мовити, можна було б продати і у себе всередині, і назовні, як те, що Росію підтримують в її війні проти України, ну не вдалося. Ну, об'єктивно, там немає жодного слова, яке було б підтвердженням того, що ці країни, які навіть зібралися, підтримують російську агресію. Ну от і все. Тобто можна багато говорити там про те, що там плани такі, плани сякі. Ну, я вам скажу знову таки з власного досвіду. Якщо збирається за круглим столом там 20 і більше країн, там, а тут в даному випадку навіть більше 30, то знайти консенсус практично неможливо. Можна лише підготувати отаку от декларацію ні про що, коли всі будуть її читати по-своєму, і коли вона нікого ні до чого практично закликати не буде. Так що результат пропагандистський для Росії, так, вони будуть це продавати в основному для себе всередині як колосальний успіх, як те, що ніякої ізоляції міжнародної немає. Ну, правильно, від режимів, які далекі від демократії, справді немає, а від цивілізованого світу є. От. А з практичної точки зору, із впливу на зовнішній світ, ну, чесно кажучи, я чогось такого, чого можна було б побоюватися, ну, не побачив.
Зрозуміло. Ну, тобто, на ваш погляд, і сама організація БРІКС, і сам саміт, вони ще не готові кинути виклик Заходу, так? Тому що ті пропозиції, фантомні ідеї Путіна там стосовно перетворити БРІКС на антизахідну коаліцію, щоб похитнути світовий порядок, вплив долара і все таке інше, ну вони не знайшли підтримки навіть серед країн БРІКС. Ну, тобто там та ж Саудівська Аравія не приїхала, головний, да, лідер не приїхав, приїхав лише представник МЗС.
Взагалі.
Об'єднані Арабські Емірати, ну вони торгують з Західом, і навіщо це їм треба? Вони так і заявили, що ми не будемо, ми приймаємо, ми вступили в БРІКС, але не в антизахідну коаліцію. Знову ж таки, да, навіть Китай, він все ще торгує активно з Західом, не кажучи вже про Індію. Тобто це головне, що Путін прагне, це створити, нібито створити антизахідну коаліцію, але вона провальна вже на самому початку.
От ви праві, пане Романе, ну дивіться, ну беремо, от ви зараз двічі задали Китай. Ну хіба може Китай піти на те, щоб відмовитися від торгівлі з Європою і Північною Америкою? Ну не може, ну тому що тоді ця фабрика зупиняється, тому що тоді нема кому продавати свій товар.
Ну, візити Сі Цзіньпіна і говорять в Європу про те, що він все ж таки прагне принаймні з ЄС налагодити стосунки за будь-яку ціну.
Товару багато. Очевидно. І я думаю, що він так само не хоче рвати контакти з Сполученими Штатами Америки і дуже болісно реагує, коли проти китайських компаній вводяться санкції. І подивіться результат цієї політики санкцій. Китайські банки вже не хочуть розраховуватися з Росією. Ну чому для Росії зараз це проблема номер один? Тому що Китай залишається єдиним, так би мовити, джерелом, через яке можна наповнювати бодай якимсь чином бюджет. А якщо китайські банки не обслуговують ці транзакції, то тоді треба возити гроші вагонами, мабуть, і передавати їх десь там на російсько-китайському кордоні. Ну, тому це ілюзія, що можна у якийсь політичний спосіб відмінити економіку. Ну так не буває. А що ми можемо очікувати, що Китай і Індія будуть іти в одній, вибачте слові, упряжці?
Ну так.
Ну це теж абсолютно наївна штучна конструкція, яка ну хіба що в голові оцього божевільного диктатора Путіна досі є. Тому, бачите, можна малювати будь-які схеми, можна розказувати про будь-які там концепції багатополярного світу там і іншу оцю політичну маячню, але поки що світ стоїть на тому, на чому він стоїть, і переважна більшість тих самих країн Півдня прекрасно розуміє, що вони проти Заходу зіграти не зможуть або зіграють собі в мінус.
А навіщо ж тоді вони приїхали? Ну, тобто, дивіться, і сфотографувалися з тим же Путіним, тому що саудити на найвищому рівні представлені не були, їм це не цікаво, вони це <laughs> чітко таким кроком показали. Але ж Китай, Індія, інші країни приїхали своїми лідерами і якби приймали участь у відбілюванні Путіна, ну як це не крути, це відбулося.
Ну, бачите, у кожної країни свій інтерес. Ну, якщо говорити про Індію, так, вона зараз шалено заробляє. Ну, я не знаю, чи ви бували в Індії, я бував там неодноразово. Це справді країна дивовижних протиріч. З одного боку, космічна програма, а з іншого боку, шалена бідність. І те, що кидається в очі просто от з моменту, як ти переступаєш межу аеропорту і так далі. Тобто для Індії потрібні гроші. І, на превеликий жаль, і це ще раз підтверджує прем'єр-міністр Моді, для нього моральних цінностей в цьому плані не існує. Він обнімається з людиною, на руках якої, в прямому розумінні цього слова, кров. Тому що саме він дає вказівки вбивати українців і робить це вже 10 років підряд. Але для індійського прем'єра це другорядно, тому що він думає про те, яким чином нагодувати своє 1,5 мільярди населення. І так, розумієте, кожна країна, вона собі вибирає те, що можна з цієї ситуації вибрати для власного інтересу. Дехто, це теж треба віддати належне російській пропаганді, одурманений нею тезою про те, що Росія сьогодні флагман антиколоніальної боротьби. І що от західні країни це сучасні колонізатори, з якими треба боротися і яких треба ставити на місце. І от саме Росія, така чудова велика країна, яка насправді є взірцем демократії, і от вона бореться з цим колоніалізмом.
Імперія бореться проти антиімперіалізму.
Вона,
Ну, це просто
звичайно, ну так ми ж знаємо, про що йдеться. От тому, бачите, тут такого одного рецепту немає, чого всі приїхали. Кожен приїжджає, маючи на увазі якийсь свій інтерес і можливість. Але повірте, як тільки Збройні сили України, верніше, Сили оборони України поставлять крапку на полі бою, перефарбуються всі, включаючи Китай, включаючи Індію. Ну хіба ж залишаться такі, вибачте, кончені, як Північна Корея чи навіть Іран, думаю, що дуже швидко змінить вектор і скаже, що та ні ж, ми ж навіть не знали, що там ці шахеди літають, це так, ми думали, що вони будуть там просто десь над Північно-Атлантичним океаном літати, Льодовитим океаном літати, а не на Україні.
чира.
Так що, повірте, це все кон'юнктура, при тому кон'юнктура така, ну, насправді цинічна і підла. Ну, але, на жаль, світ такий.
Зрозуміло. А от ви сказали, що у кожної країни, у кожного лідера своя причина, чому він так вчинив. А генсек ООН чому так вчинив? Тому що на саміт миру стосовно України, на запрошення України він не з'явився до Росії, і обніматися і фотографуватися з Путіним він поїхав. Тобто в ООН заявили, що це звичайна практика. МЗС України відреагував, сказав, що це поганий крок, він не сприяє миру і, ну, якби фактично засудили це. На ваш погляд, по-перше, яка логіка дій Гутерріша? І, по-друге, чи вистачить цієї реакції з боку України, чи ми потрібно якось відреагувати все ж таки більш жорстко на такі от кроки пана генерального секретаря?
Знаєте, я думаю, що його візит до Казані – це чергове підтвердження того, що ця Організація Об'єднаних Націй ну, настільки в глибокій кризі, що її вже назад повернути до витоків неможливо. Тобто організація, яка задумувалася як така, що буде забезпечувати міжнародний мир і безпеку, сьогодні практично підігрує. І є десятки прикладів того, як вона підігрує агресорам, чи то Росії, чи то арабським екстремістам в їхній боротьбі з Ізраїлем і так далі, і так далі. Тобто ця структура сама себе пережила. І нічого дивного нема в тому, що керівник цієї структури живе в тому абсолютно іншому світі, який не має нічого спільного з реальністю. Вони займаються в основному гуманітарними справами. Оце єдине, що вони зараз роблять практично. Ну і там в ряди годи організовують якісь конференції, які виробляють ті чи інші правильні міжнародно-правові документи. Але біда в тому, що вони то виробляють їх, але контролювати виконання і карати тих, хто не виконує їх, вони не можуть. Тому, скажу вам відверто, моє бачення цієї структури полягає в тому, що вона повинна бути перезаснована після нашої перемоги над Росією, коли Росія нарешті буде викинута з Ради безпеки ООН із цієї організації в цілому, і тоді, коли настане час для справді переосмислення всього того, що відбувається на глобальному рівні. Бо те, що ми переживаємо зараз, є насправді крахом попередньої системи, вона повинна бути переосмислена, перезапущена, але вже без оцієї дикої країни з ядерним потенціалом. Росія має бути денуклеаризована, а після цього подивимося, що від неї взагалі залишиться.
Ну, а наша реакція, вона як? Потрібно відкинути емоції і заспокоїтися, і жити далі, чи все-таки треба реагувати якось по-іншому все-таки в найближчий час?
Ну, МЗС відреагував, мені здається, це більш ніж достатньо. Ну, бачите, Ізраїль оголосив Гутерреша персоною нон-грата.
Ну так, да.
Чи нам це треба робити? Думаю, що можливо і ні. Ми просто повинні розуміти межі наших можливостей в цій структурі і, власне, виходити саме з цього. Ну, не можна вимагати, Щось від хворої структури. Ну ми ж, коли бачимо хвору людину, ми ж розуміємо, що ми не можемо від неї чекати того, чого вона зробити не може. Отак само і ця ООН, вона сьогодні хвора структура, тому що вона не здатна приймати рішення, не здатна впливати на хід подій, вона тихо вмирає. Ну от, власне, це те, що сьогодні можна констатувати.
На саміті, звісно ж, говорили і про Україну, про війну в Україні. І Моді, і Сі Цзіньпінь закликали сторони до примирення, до нерозповсюдження конфлікту на інші території, до неучасті третіх країн. Але, здається, Сі Цзіньпінь забув згадати про КНДР, яка <laughs> фактично вже грає на боці Росії досить активно. Оці заяви, які постійно лунають від таких лідерів і інших також, це просто така ліцемірна дипломатія, тому що вони ж не можуть не розуміти, що їхня підтримка Росії економічна, да, купуючи там дешеву нафту, принаймні вони продовжують далі цю війну Путіна проти України. Чи це просто ритуальні заяви, є саміт високого рівня, ми потрібно щось сказати з цього питання, з цього, і оце і все.
Очевидно, і тут не треба нічого чекати надзвичайного, це оця саме продовження цієї самої ліцемірної політики, коли, так би мовити, публічно говоряться правильні слова, а практично робляться цинічні, ганебні речі. Це те, що ми спостерігаємо, і те, про що ми не повинні забути. Бо війна закінчиться, перемога буде за нами, Росія зазнає поразки, а після того ми будемо дуже ретельно питати у наших дорогих шановних партнерів, чому ж вони займали таку ганебну позицію. І будемо дивитися на те, що почуємо у відповідь. Але щонайменше ми не повинні забути оцієї цинічної політики, яку проводять деякі великі країни. Це те, що має визначати потім і нашу політику відносно них, попри, можливо, навіть якісь економічні інтереси і так далі.
А стосовно пункту декларації БРІКС щодо війни в Україні, якби там навіть статут ООН певною мірою згадується, він короткий цей пункт, звісно, але МЗС України зазначив, що це поразка Росії, тому що ніякої конкретики там щодо її позиції немає. Ну, власне, немає і підтримки України, звісно, ну, тому що це було б також смішно бачити від таких країн. На ваш погляд, цей крок свідчить про те, що глобальний південь, як ви сказали, просто використовує ситуацію і намагається вижати від неї все, що собі потрібно, а все інше, якби, Як то само собою повинно вирішитися. Тому і декларація ніяка, і заяви оці ритуальні, але ні до чого конкретно вони не спонукають.
Ну, абсолютно, ми ж, власне, з чого почали. Тобто заява по Україні, вона, знаєте, там просто якщо взяти і замінити слово «Україна», то там можна підставити будь-яку, і вона прекрасно підійде до будь-якої ситуації. Ну, тому що вона загальна, вона нікого ні до чого, знову-таки, не зобов'язує і нікого не стимулює до будь-яких дій. Тобто це просто, ви правильно кажете, ритуальні формули під загальним гаслом «за все хороше проти всього плохого». Ну от і, власне, ціна цієї декларації і ціна цим всім речам. І Китай, і Бразилія, і там ще деякі інші країни, вони хочуть себе подавати миротворцями, не бажаючи вдаватися в подробиці. Ну, я не знаю, може, ви чули, поправте мене, я не чув, щоб Китай у якийсь спосіб разом з Бразилією конкретизував, що ж таке за їхній план. Те, що вони пропонують як план, це знову-таки ні про що. Це про те, що давайте дружити. Ну, давайте дружити на якій основі, яким чином ми будемо реагувати на агресора, чи ми йому все пробачаємо, чи ми йому віддаємо частину української території, чи як. Тобто це загальні фрази, які, знову ж таки, говорять про те, що цим країнам доля України абсолютно не цікава. Вони нас не бачать гравцями на цьому полі. Вони хочуть використовувати цю ситуацію виключно у власних інтересах. От і все. Тому ці всі мирні плани, вони корисні лише тим, хто їх пропонує. У України є свій план, <clears throat> є свій план перемоги, який має бути, безумовно, і удосконалений, і допрацьований, і в зовнішніх аспектах, і внутрішніх, але він є. І це означає, що нам треба переконувати інших в тому, що саме цей план має бути реалізований. А все інше, якщо там є якісь елементи здорового глузду, можуть бути використані, але не більше.
Зрозуміло. І останнє. Під час саміту під час цих днів саміту Російська Держдума ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Північною Кореєю. Ну, в договорі, як зазначають західні ЗМІ, є секретний пункт, за яким Північна Корея, скажімо так, поставляє солдатів для потреб Росії. Ну і, звісно, наша розвідка вже давно про це каже, що вони вже з'явилися і їх буде ставати більше, і десятки тисяч, здається, з часом може так відбутися. Але реакція Заходу поки що лише Південна Корея, яка, звісно, кровно зацікавлена в тому, щоб Північна Корея не отримала від Росії в зворотньому напрямку великі технології військові і все таке інше. Лише вона заявила, що вона готова включитися в допомогу Україні на новому рівні, і навіть, як зазначає воєнне відомство Південної Кореї, можливе відправлення в Україну наступального та оборонного озброєння. Але ж ті ж Сполучені Штати, вони тільки буквально чи не останні на Заході визнали, що так, корейські солдати є на території України. Останній брифінг Джона Кірбі, координатора зі стратегічних комунікацій Ради безпеки Білого дому, він зазначив: ми спостерігаємо за цією ситуацією, але наша позиція стосовно, наприклад, ударів далекобійною зброєю по території Росії залишається незмінною. Ми її не надаємо. Ну, тобто, це чи не ескалація з боку Росії і Північної Кореї, такий ось обмін військовий, а Захід все ще побоюється ескалації, не готовий до якихось більш рішучих кроків. Так виходить?
Ну, я вам скажу, пане Романе, скільки ще буде тривати оце непомічання об'єктивних речей з боку США, в першу чергу і Заходу як наслідок, до 5 листопада цього року, тобто до виборів в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що будь-які різкі кроки, які зараз може зробити Байден, чи про які може пообіцяти Харріс, моментально, в ту ж секунду будуть використані їхнім політичним опонентом Трампом для того, щоб звинуватити демократів в тому, що вони підпалюють світовий порядок і провокують Третю світову війну. І от до тих пір, поки вибори не відбудуться, ні США, ні наші союзники в Європі нічого подібного робити не будуть, тому що вони не хочуть підіграти Трампу. Як тільки вибори пройдуть, я думаю, що ми будемо свідками деяких рішень, які нам сподобаються. Тому давайте, як кажуть, будемо трошечки терплячими, почекаємо ще 2 тижні, а може трошечки більше, і побачимо, що почне відбуватися. Бо і в Америці вже зараз звучать голоси про те, що якщо буде підтверджено, що Північна Корея працює, як кажуть, пліч-опліч на фронті з росіянами проти України, це ота червона лінія, яку вже США не зможуть не побачити. Так, це поки що поодинокі голоси, але, знаєте, все ж починається з першого кроку. Тому я думаю, що нам треба ще просто 2 тижні почекати.
Тобто ви вважаєте, що після 5 листопада чи трошки пізніше можна очікувати більш рішучих кроків на користь України?
Саме так.
Добре, дякую, пане Володимире. На цьому ми завершуємо наш ефір.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про результати саміту БРІКС. Наш гість у студії – відомий український дипломат, екс-очільник МЗС України Володимир Огризко. До побачення.
До побачення.